Членкині цієї організації свого часу докладали зусилля, аби на міжнародній арені озвучити про справу штучно організованого голоду в Україні. А однією із провідних ідей цього об'єднання було встановлення вільної української держави. Союз Українок – найбільша у нашій країні жіноча просвітницька організація. Її історії понад сто років. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках товариство налічувало близько шістдесяти тисяч учасниць і було одним із найпотужніших жіночих рухів у Європі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Союз Українок ліквідували більшовики. Організація відновила свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому після проголошення нашої незалежності. Нині ж на Львівщині майже три з половиною тисячі панянок є членкинями цього об'єднання. І їхня представниця у нашій студії Ірина Тимечко, координаторка всеукраїнського проєкту «Калина», громадської організації «Союзу Українок» і членкиня Союзу Українок. Вечір добрий і слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Спочатку про акцію. Так, Союз Українок ініціює акцію «Калина» Союзу Українок. Розкажіть нам, про що йдеться.
Хочу спершу зауважити, що ця акція є всеукраїнська, але вже на сьогоднішній день ми контактуємо з союзянками Америки, з союзянками Австралії, і вони сказали, чудова ідея. Тільки проблема в тому, що в Америці дуже складно купити калину. І вони сказали, ну така чудова ідея мотивує, тобто ми щось придумаємо. Але перше зауважу, що цю ініціативу я зі мною, моїми крилами, є поважна голова Союзу українок пані Орислава Хомик, а також голова Союзу українок Дрогобичини пані Леся Процик. І я відчуваю їхню підтримку в реалізації того проекту, і вони такими ідейними мамами, матерями моїми є. І на сьогоднішній день першу калину ми висадили в Нагуєвичах до Дня матері одинадцятого травня. Пані Леся і пані Орислава вже організували і передали калину в Херсон, тому що там є і буде осередок Союзу українок.
Угу.
І це дуже символічно, тому що Херсон – це Україна. І в, в неділю було висаджено калину у Львові, і ця акція продовжується. Тобто девізом акції є слова Мілени Рудницької: «Ніхто не знищить ідеї, які ми служили».
Угу. А чому ви саме калину обрали? Ми символізм цього дерева розуміємо, і крім того, калина є на вашій офіційній символіці Союзу Українок, але з іншого боку, чи немає це дерево такого трошки шаблонного уже значення?
Ну, я вам скажу, що воно є дуже символічним для Союзу українок, оскільки е, сам український жіночий рух Союзу українок свого часу радянська влада хотіла викорінити в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І саме як кущ калини Союз українок відродився, цвіте і дає плоди. І ці плоди виявляються ще й корисними <laughs> а не ядовитими. Тому є дуже...
Ну, це дерево часто так з жіночою долею порівнюють.
Так, воно є, це є символом е, життя і символом материнства. І саме Союз Українок якраз вкорінює цінності і збері... вже понад сто років зберігає українську спадщину у всьому світі. І це для нас дуже важливо, і ми не можемо сказати, що куст калини – це тільки окраса. Воно є набагато глибше для нас.
Угу. А локації вони не випадкові, де ви висаджуєте ці дерева?
Ні, це не випадково. Ми висаджуємо в осередках Союзу Українок. І на Львівщині у нас тридцять осередок. І стартували ми з одинадцятого травня, і е, на День матері, тепер на День вишиванки. Тобто це буде впродовж, е, всі осередки організовуються, і впродовж буде травня, червня е, висаджуватися калина по осередках. А також зараз під'єднуються в нас осередки Союзу Українок Австралії, Союз Українок в Америці. Тобто можна сказати, що це міжнародна акція. І ми дуже раді, ми дуже радіємо цьому згуртуванню союзянок.
Нарощуєте масштаби, так? Ми знаємо, що ви маєте ще цікаву ідею калинового бренду.
Ой.
Поділіться.
Відверто вам скажу, не хочеться забігати наперед, але те, як я союзянка з пелюшок, бо в мене мама була головою Союзу Українок в Дрогобичі з дев'яносто третього по дві тисячі перший рок. І я вам скажу, що мені, я спостерігала з дитинства, що дуже багато Союзу Українок має традицій, пов'язаних з калиною. І маю надію, що ми зможемо, як кожна господиня, яка вміла приготувати, тепер ми подамо це. <laughs> Тобто це буде, будемо відкривати поступово.
Угу. Не готові поки що відкрити повністю.
Не все зразу.
<laughs> Ну, будемо тоді чекати від вас новин. А, а що ще є у Львові вже, окрім калини, пов'язаного із такими локаціями трепетними для вашої організації? Це вулиця Союзу Українок, і це перша в нашій державі, якщо не помиляюсь, така. І вона розташована в Шевченківському районі міста і раніше була знана як вулиця Лобачевського. Чому таке перейменування є знаковою подією?
Ну, по-перше, це є знаково, тому що все починалося зі Львова, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, і все відроджувалося у Львові. І для Союзу Українок це є дуже історичний момент, тому що сто років союзянки, як я вже говорила, що в тридцять дев'ятому році викорінити Союз Українок, і дуже багато союзянок відбували покарання в таборах. І на сьогоднішній день це є цей знак, який вказує, що радянщину нарешті вдається викорінювати. Тобто за сто років. Оце і для нас, так, ми відкриття було вулиці в неділю. Так, я дивлюся, що відео. І це для нас є дуже історична подія для всіх союзянок світу. І ми маємо надію, і відверто вам скажу, що сьогодні вже перейменування вулиць йде і в інших містах Львівщини, тобто територіальних громадах. Це тільки початок. <laughs> Це, можна сказати, теж акція.
Так, і дійсно це приємно, що ми позбуваємося російського, радянського у назвах вулиць, в інших географічних назвах, але Що цікаво, слово «союз» у багатьох теж викликає такі, ну, для багатьох є тригером і викликає негативні емоції.
О.
Чи не думали ви про ребрендинг організації?
Я думаю, що, мабуть, тільки після Європейського Союзу. <laughs> Жартую. Направду, Союз – це є об'єднання. І тут йдеться про цінності. Союз Українок був, є і буде. Якщо ми говоримо про Радянський Союз, то його вже немає. І е, я вам відверто скажу, у мене сину вісімнадцять років. Мені видається, що наступне покоління, то в нього буде наступне покоління асоціації з Союзом буде Європейським Союзом і Союзом України. Це вже залишається в минулому. Так само це є знакове, як і вулиця Союзу українок. Все з часом пройде.
І вулицю не дарма відкривали до Дня матері, тому що знаємо, саме Союз Українок доклався до того, аби цю дату ми відзначали на державному рівні.
З Українок. Так.
А як зараз Союз Українок докладається до того, аби ми наближали нашу перемогу?
Так, на сьогоднішній день у нас, як я казала, у Львівщині тридцять осередків, і крім цього, що осередки працюють індивідуально, тобто сьогодні ми опікуємося союзянки в реабілітаційному центрі Галичина, і союзянки також різні проводять акції і допомагають людям, які вимушено переміщені в територіальних громадах. Але якщо ми говоримо то Дня вишиванки, сьогодні в нас спільна, запроваджений спільний проект «Вишиванка героїв». І ми дуже радіємо, тому що ми спільно всі союзянки Львівщини якраз вишиваємо вишиванки для героя, де буде вшито оберіг калина.
Угу. То ви своїми руками це все робите?
Тобто, так, так, тобто залучені всі союзянки Львівщини. Тобто у нас є насправді дуже багато проєктів, ми не встигаємо їх висвітлювати і показувати, і, тому що в нас, я вам скажу більше, ви кажете, в Львівщині, у нас взагалі Союз Українок шість тисяч п'ятсот сорок союзянок, членкинь Союзу Українок. І я маю надію, що буде збільшуватися і буде так само, як тисяча дев'ятсот сімнадцятого року буде понад шістдесят тисяч.
Угу. А як завдяки зв'язкам із жіночими організаціями, з союзами українок за кордоном в різних державах, як ви казали, Америка, Австралія, вдається отримувати допомогу? Тому що вам набагато простіше, контакти вже налагоджені і, можливо, доправляти і гуманітарні вантажі, і в період, коли вимикали світло, генератори, і обладнання в лікарні. Розкажіть про, про цю діяльність.
Я вам скажу відверто, що е, так, насправді у нас налагоджені контакти з осередками і в Америці, і в Австралії. Тобто це кожен осередок налагоджує контракти, отримує допомогу і, відповідно, перенаправляє за потребою. Тобто, і е, сказати вам конкретно за кожен осередок я не, ну, не можу, але отак, наприклад, якщо взяти цю акцію «Вишиванка для героя», то ми дуже вдячні за фінансову підтримку Детройтського осередку, який якраз підтримує нас на тканини і нитки.
Угу.
Тобто не все так. І насправді, і е, зараз також е, я вчора контактувала з пані Олею Шило, і в них осередок в Америці.
І вони зараз гуманітарну допомогу передають, тобто для реабілітаційного центру «Галичина», тому що також потребують допомоги наші герої, їх там сто вісімдесят мужчин.
Угу.
І, тобто це йде поступово, я не можу все назвати, тому що воно йде кожного дня контакти, кожного дня залучені. Тобто в нас так, так, і це просто масштабний проект, який ми <laughs> «Калина».
Це все відбувається безпосередньо.
А насправді, волон... я вам відверто скажу, що для союзанки це є жертовність і волонтерство – це є стиль життя, це не є вид діяльності. Тобто ми, це ми так живемо і ми ніколи про це не говоримо. Тобто ця жертовність – це є цінність союзянок. Це дуже рідкість, відверто вам скажу.
Ну, у вас стільки проєктів, а як вдається фінансово їх всі втілити? Хто долучається, аби вам вас підтримати коштами, чи у вас це внутрішні фінанси?
Ну, всі проекти, так, всі проекти втілюються на громадських засадах, відверто вам скажу, тобто цією жертовністю союзянок. Але тепер ми виграли тендер Ради Європи, і ми національні консультантки по боротьбі з насильництвом проти жінок.
Угу.
Тобто, і маю надію, що ми по осередках будемо допомагати і працювати, і нас підтримують фінансово Рада Європи. Тобто, це, можна сказати, такі ми вже, це дуже важливо, тому що, направду, на громадських засадах в наш час ми збираємо тільки все, ну, тільки скільки можемо.
Це важлива проблематика.
Тобто, то сьогодні ми збираємо на машину, завтра ми збираємо на безпілотник. Це постійне. І в нас дуже багато старших поважних союзанок і пенсійного віку. А ви самі знаєте, сьогоднішній день пенсія, які її... Ну, це... Але вони молодці. Вони допомагають як можуть і чим можуть.
От ви сказали, що ви союзянка з пелюшок. А як долучитись до вашої організації? Це можливо стати членкинею Союзу українок, чи це передається у спадок?
Можливо. Ні, ні. <laughs> Ні, це можливо. Це головне, це є цінності, розумієте? Це має бути людина з незаплямованою репутацією, і яка має мати оцей внутрішній стержень українки і цю жертовність. Оце дуже важливо, це зразу відчувається. Тобто ви поспілкуєтеся з союзанкою, будете відчувати оцей такий запал в очах, цю жертовність, і яка хто я, хто я. <laughs>
Дякуємо вам за те, що знайшли час розповісти про ваші проєкти, про ваші ініціативи. І от дійсно переконуємося, що українська жінка – це людина, яка має жертовність, але не є жертвою, тому що вона дійсно боєць, і вона воює на своєму полі на рівні із чоловіками і не боїться жодної роботи, стає надійним тилом.
І це зараз дуже актуально.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам. З нами була Ірина Тимечко, координаторка всеукраїнського проєкту «Калина» громадської організації «Союз українок» і членкиня Союзу українок.